Почали сьогодні передпродажити. Хлопці з сервісу перший раз побачили таку автівку в захваті. Тут встановили підножку додатково. Це такий був сюрприз. Цікаво, як воно тут влаштовано. Досить так надійно такі уголки стоять з рычагами. Угу. Дуже круто. І нижня частина, дно таке плоске. Зараз треба залізти, подивитись, як воно там зсередини виглядає. Ось така підвіска. Це для тих, хто захоче. Зараз я фонарик включу. Хто захоче для себе розглянути танк. І взагалі якось враження скласти. Ступиця така огромна, масивна, товста, рычаг довгий, двотавровий. Тут рычаг, два рычаги. Третій рычаг. Стабілізатор, це зад. Задній стабілізатор. І підрамник такий здоровенний. Так, до нього кріпиться двигун. Ось на таких рычагах також і на салінблоках. Підрамник дуже такий міцний, виглядає надійно. На півосі товсті. Стабілізатор. Подушки такі великі. Ні, тут все надійно.
Ебать, еще один контент пиздюкали, да?
Ось так хлопці вражені. <laughs> Відверто.
Я тебя, да, блядь, сука, блядь. Встретила машина ярко, блядь.
Ось так. Навіть ніхто емоцій не скриває.
Так она с одним движком или с двумя?
Це повний привід.
Я вот не понимаю, она идет, блядь.
Це повний привід. Вона на 21-х колесах. А ось передні рычаги. Дуже широченні такі. Стойка. І такий трьохпоршневий супорт. Здоровенний, величезний. Погляньте на цей диск. Товстенний, широченний. Це, я розумію, підхід до виробництва автомобіля. Так. Хлопці. Захист двигуна встановлений. Тут ось двигун. Можна так подивитися. Силові кабелі йдуть там. Угу. Тут нічого не видно. Окрім здоровенних елементів підвіски. Да, вона вражає. Не тільки візуально. Це я ще до салону не добрався. Ні, ну подивіться, вона ж наскільки сильно агресивна. Так, дякую.